Всім привіт! Ми починаємо круту династію. Знайомтесь, це наша головна героїня Олівія. І щось вона сьогодні нас в настрої. І так, якщо коротко, то з катсцени ви могли зрозуміти, що Олівія приїхала до своєї тітоньки і не розуміє, куди, куди зникли її батьки. Ну, серйозно, куди вони могли зникнути? І а, їй прийшлось приїхати в новий будинок а, до тітоньки, де вона максимально має бути щаслива. Але їй все ще важко. Сьогодні у нас за планом познайомитися з сім'єю, познайомитися з містечком і е, відвідати, е, відвідати школу, бо їй потрібно ходити в школу. Насправді з тітонькою в неї дуже гарні відносини. Вони дуже-дуже класно спілкуються і спілкувалися завжди. Тітонька в неї не просто така собі пані, вона неймовірно гарна, і вони дуже схожі. І так, шановна тітонька, я думаю, тобі треба передивитися. А що? Дивіться, в нас тут е, не зрозуміло, що відбувається. Тут щось нас тітонька готує. Е, Біатрікс, до речі, її звуть. Я сподіваюся, відсилочку всі зрозуміють, кому треба. А хто ще не зрозумів, е, зрозумієте пізніше. Я сподіваюся на це дуже. Так, давайте наша тітонька приготує щось поїсти.
А, до речі, я перейшла... А, вона вже приготувала, і це можна їсти. Супер. Це що вона приготувала таке? Butter chicken. А, це якесь незрозуміло щось. Хліб, масло. Окей. А, і ти візьми порцію, будь ласка, поїсти, бо потім ви підете гуляти. Нащо ти забрала квіти? Ну, добре, як скажеш. Лівія дуже класна, вічлива, крута дівчинка, яку всі люблять. Але так трапилось, що е, її батьки згоріли в пожежі, вони загинули, на жаль, і е, їй стало важко. І опіка її відправила до тітоньки, бо це єдина найближча родичка. Її баба, до речі, також загинула при невідомих обставинах. Я думаю, їй дуже важко зараз, і треба просто час, щоб прийти до ладу, прийти до себе, але тітонька Біатрікс, вона дуже класна, вона завжди на позитиві, і не дивлячись на те, що вона втратила сім'ю, так само, як і наша Олівія, все ж таки вона буде підтримувати свою улюблену Олівію. Олівія вегетаріанка. А тітонька про це не знала. І їй прийшлось їсти м'ясну страву. Боже, бідненька. Це просто сумно дуже. Я не знаю, як передати це все. Знаєте що? Я трішечки тупанула і почала грати без рішейду, а, на жаль. І, ну, як є таке. Куди ти понесла, то стоп, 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 стоп. Я забула, що з оновленням я можу тепер е, назначати в ванній кімнаті, е, які умивальники до чого, і це просто супер оновлення. Я неймовірно чекала таке, бо нарешті вони не будуть ходити мені в ванну мити, е, мити все. Так, вона все одно, ага, ага, і що, і що ти будеш робити? Ну, коротше, і так, тітонька Біатрікс, вона вже не молода, і а, Олівія буде сама з нею жити, і а, їй прийдеться знову зника-, звикати до нових обставин, до нових планів на життя. Я... Так, а що це в нас тут? Мерехтливий камінь. Де ти його вже знайшла? Я не знаю. Нащо ти забрала квіти? Окей, добре, квіти нехай в тебе будуть в багажі, можливо, вони тобі подобаються дуже. А, і Олівії прийдеться все-таки звикнути до нових обставин, до нових е, умов життя, звикати до того, що вона сама, не знаю, як навіть сказати, куди ти пішла, жінка. Ага, ти вже знайшла драбину, по якій ти можеш туди-сюди ласькати, так? А ми можемо якось Не можемо, на жаль. Вона вже знайшла цю драбину. От тітонька зараз тебе запалить, і все. І все, і що ти будеш робити? Їй треба готуватися до екзаменів, бо її сім'я дуже-дуже наполегливо і дуже з коханням ставились до її навчання. Вони дуже хотіли, щоб Олівія отримала найкраще, найкраще в своєму житті. І що з тобою відбувається? Ну, що ти робиш? Куди ти вже пішла? Що в тебе не так? Що тобі не подобається? Ну, прибери. На, прибери. Тітонька тут, коротше, сніговика вирішила зліпити, так? Ну, щось жіночці зайшло явно. Так, у неї новий скіл, нові навички, фітнес. Окей, а що у нас тут прям показують її навички? Це в нас е, Біатрікс. Ага, вот, research. Так, давайте спробуємо перекласти це. Що в нас тут таке? Взагалі в мене вперше доповнення е, в школу. Я ніколи е, до цього не грала. Але <laughs> я, я вам навіть більше скажу, в мене е, дуже-дуже погано з англійською, але я вирішила, що я не хочу більше грати руснявою і використовувати взагалі її в грі, тому будемо так, як є. Дослідження та дебати. Це вивчення інформації та подальше її використання, чи то в дебатах, чи соціальний вплив. Ага, тобто вона зараз е, навчається дебатам. Окей. Угу. Навичку можна покращити, використовувати за допомогою дослідницької архівної машини. Вона, коротше, може досліджувати, покращувати навичку е, через дзеркала та ну, цих от стоїчок для дебатів. Отаких от. Ну, от вони перші показані були. Окей, добре, супер. Ну, ця навичка дуже корисна в дорослому житті. Їй прийдеться дізнатися багато чого про свою родину. Все, що Олівії залишилося від е, батьків. О, дивіться, вона вже дійшла другого рівня, і ми виконали завдання одне. Тобто вона вже підняла рівень, це добре, це прекрасно. Е, я хочу, щоб вона, до речі, зараз е, пішла в місто, сходила. Зараз скажу, куди точно. Так. До речі, мені дуже подобається це містечко. Ну, це неймовірне містечко, дуже гарне. Я хочу, щоб вона сходила сюди. Пройдемося з нею разом. Не будемо тягнути собаку за хвіст. Все, що залишилось від її сім'ї, це лише лист, який е, мама залишила в її рюкзаці. В неї навіть речей не було. Всі речі, які в неї є, це речі, які їй е, подарувала її подруга дитинства. Е, але, на жаль, е, вона теж поїхала і друзів в неї не залишилось. В листі там було написано: Люба Олівія, мама, тата тебе дуже люблять.
Слухайся тітку Біатрікс, не бійся займатися собою і своїм майбутнім. Ти скоро дізнаєшся всю правду. Яку правду, звісно, нічого не відомо. Але що є, то є. Слухайте, дивіться, яка краса тут у нас. Ну, дивіться, ну, хіба це не краса? Це неймовірно гарно. Ну, давайте я відійду подалі. Вау. Ну, це містечко виглядає прям дуже, дуже, я не знаю, як там зараз молодь каже, slay. От для мене це воно. І так, я думаю, що їй би взяти якусь капучинку. Тут є? Угу, угу, угу. Order drink. Так. Coffee, hot cocoa. Чекайте, давайте так. Я все розумію і багато чого розумію, в принципі, так? Але в Sims мене інколи не те, щоби лякають, але інколи мене дивують деякі е, напої. Ладно, кофе. Ну, Earl Grey я розумію, там, типу, це чай. Hot cocoa. Це какао, гаряче какао, чи все-таки це гаряча кола? Можливо, я, ну, в англійській не дуже, якби, але давайте замовимо. Я сподіваюся, що це гаряче какао, і вона його буде пити. Наша Олівія ще доволі молода, і її насправді чекає ще дуже багато пригод, дуже багато різних, <laughs> різних, дуже різноманітних випробувань. І я не знаю насправді, як ми будемо з цим справлятися, бо ця династія – це мій скарб. Я її планувала дуже довго, і поки я її планувала, я закохалася в цього персонажа, цю дівчинку. Вона є дуже-дуже смілива, дуже класна. І подивіться на неї. Ну хіба це не красуня? Ах, так, жінка, ти хочеш іти познайомитись? Ага, вона хоче подивитися смішне відео з дівчинкою якоюсь. Вона просто підійшла до рандомної дівчинки і вирішила з нею познайомитись через забавне відео. Типу, ти бачила цей мемчик? <laughs> Окей, окей, це Олівія, вона така і є. До речі, вона дуже креативна і доволі розумна. Угу. Дивіться, мені дуже подобається. В нас з'явилася сумісність. Я не знаю, з яким доповненням це трапилось, бо в мене так вийшло, що я придбала декілька доповнень, щоб запустити повноцінну династію, щоб вона була класна, але мені дуже подобається, що в нас є сумісність, тобто це от такі от пазлики. І з цією дівчинкою в нас дуже погана сумісність. Прикольно. Окей. Це просто її сусідка. Вона про неї нічого не знає. Але вона в неї вже є знайома. Ага, її звуть Саванна Прайс. Давай вона з неї, з нею познайомиться, поздоровкайся з нею нарешті.
Вона щось сумна якась. Ну, не зайшли розмови. О, дивіться, в нас є архетип мудрець. Давайте подивимось. А вона шукає істину і правдиву відповідь у кожній ситуації. Однак їх пошук знань зводить її е, у глибини розуму, і вони набагато більше думають, ніж говорять. Ти більше любиш подумати, ніж поговорити. Така трішки замкнута. Я думаю, це трапилось в зв'язку з тим, що вона втратила батьків, і е, їй зараз не дуже хотілося би заводити нові знайомства. Взагалі, я думаю, зараз вона притворяється... О, бачите, бачите, їй не подобається ця, як її звуть, Саванна. Ну, я не думаю, що вона буде псувати з нею відносини. Тому, я думаю, це якраз таки пов'язано з втратою батьків, з тим, що вона тепер сама живе в новому місті, їй важко звикнути до всього, і вона потрошки звикає і намагається, бо ця вся посмішка, це просто натягнути. Я думаю, що е, все-таки їй зараз не до нових друзів. Ой, ой, ти потягнулася. Ну окей, так, давай подивимося, що у нас отут за ларьок. Ух ти, так, це в нас Order Drink. Це знову ж drink. Так, ой, це bubble tea, оці, ну, модні, клас. Матча bubble tea і так далі, і тому подібне. Я не думаю, що вона зараз хоче пити, бо, скоріш за все, вона захоче пісяти. Я думаю, вона хотіла би покататися на цій величезному кол- колесі огляду, оглядовому колесі. Мені дуже сумно, по-перше, що тут не можна подивитися, бо це кроляча нора, вона прокатається сама без мене. <laughs> Мені від цього дуже сумно. Але я думаю, що потім якось вона покатається, бо зараз в них не так багато грошей, в них всього вісім тисяч а, цих сімільйончиків майже. Просто вона настільки погано себе почуває, що, Боже, то що з тобою? Як ти так швидко підвищуєш всі свої навики? Добре, Олівія, я думаю, тобі час додому йти, бо завтра в школу, і інакше ти не виспишся, і перший день буде дуже сумний. Якщо ми вже так кажемо, то це містечко виглядає дуже гарним. І, е, до речі, до речі, це є сімейний дім, де виросла баба Олівії, де виросла її мама, але вони виїхали, з'їхали. І е, вони ніколи не продавали цей будинок. Єдине, що трішечки змінили, е, ремонт зробили. У нас є три поверхи. Перший поверх – це такий собі, до речі, от така зала, кухня велика, тут прачечна у нас, ванна, дуже велика ванна, бо була завжди велика сім'я, і я вам так скажу, у великій сім'ї купаються інколи і в ванні, і в душі, от хто встиг, той встиг. І на другому поверсі в нас іде а, головна кімната, де зараз живе її тітонька з персональною ванною, таким балкончиком.
До речі, я думаю, що всі з цієї сім'ї трішечки тікали вночі кудись погратися, мабуть, в то місто. А в неї майже немає фотографій. Фотографій, спогадів. Чомусь це не обговорюється. Ці теми ніколи не піднімались. Ну, що зробиш? Але вона така собі загадкова тітонька. Олівія про неї мало що знає. В неї дуже цікаве, вона постійно кудись ходить. І, до речі, єдина картина це... Е, давайте так, я знаю, що це картина з бібліотеки, але ми будемо вважати з вами, що ця картина е, це якась пра-пра-пра-пра-пра бабуся цієї сім'ї. Добре, так, сонечко, іди спи. Щоб ви розуміли, ця пані вже прокинулася о шостій-п'ятій ранку, і вона вже а, їсть. До речі, їй треба розпочати якусь кар'єру, думаю. Бо тепер вони живуть вдвох, і більше вона на пенсію не проживе, її збереження не вистачить. Але м- щось то їй треба робити, так? Я думаю, вона буде... От письменниця для неї підходить ближче, бо, до речі, до речі, до речі, е, вона дуже гарно вміє писати на третьому рівні. Ага, написалася вона. Ну, буде, означає гарно писати потім. Окей, тепер в неї є робота у тітоньки, і вона буде тепер писати. Що, холодно? Так включи опалення. Що це таке? Так, е, Олівії час вставати вже, їй треба поїсти щось. Я думаю, вона приготує собі е, салат якийсь. От, садовий салат. Швиденько. Як можна е, просто отак проспати в перший день школи? Ну, я не розумію. Хоча я думаю, що вона трішечки в нас е, не хоче цим займатися зараз. Їй не цікава школа. Ну, що поробиш? Вона запізниться в школу, але голодна вона точно не піде. А тепер давайте дружно подивимось на цю жінку. І одразу видно, що вона нічого не їла, бо вона голоднюща. А, яке голосування? Так, Олівія вирушає до школи. Оце мені подобається. Мені дуже подобається, насправді, останнім часом все, що відбувається в Сімсі. Дуже багато крутих, крутих оновлень, які я, до речі, до цього не бачила, ніколи не грала. Окей, окей, давайте розберемось. Вона недостатньо, я так розумію, підготовлена, чи що? Е, вона, типу, може не навчитися чомусь. Ну, я так не зрозуміла, типу, щось про її навички, вона може потерпіти невдачу. Окей, добре. Вона підготувалася до школи, окей. Друге. А друге в нас пубертатний період, статеве дозрівання.
Щось вона е, е, переживає за себе. Коротше, їй треба доглядати за собою, бо в неї статеве дозрівання, тобто це оцей пубертатний період, коли в неї волосся на ногах, на тілі і так далі. Вона голодна. Що? Боже мой, в неї не ранок, а просто, типу, вона мало того, що втратила батьків, так в неї ще й статеве дозрівання, і до цього ще й з'явилися, ну, акне. Я не знаю, як лікувати акне тут. Це жахливо. Окей, добре, йди в школу, сонечко моє. І так, вона заявляє право власності на шафу. А, давай вона задекорує її. О, anime decoration. Що це таке в нас? О, це дуже мило. Але я хочу а, геймер. Давайте по а, кабінету директора дізнаватися про цю школу. Нам би ще знайти кабінет директора. Де ця директриса сидить? Ага, от директриса. До речі, дуже близько. Просто, розумієте, цей абсурд. Вона зайшла, а вчитель, якийсь вчитель рандомний їй жартує про якусь квочку. Це ранок перед уроками. Студенти, типу, залишені самі для себе. Ага, треба просто досліджувати е, школу. Окей, а тут нам треба клас перший. А, ага, окей, де у нас клас перший? Давайте спробуємо пошукати клас перший. Во-во-во, це наша вчителька. А, давай ти дружньо привітаєшся з вчителем. Іди туди швиденько. Що ти там сидиш? Ти запізнилася на урок. Ага, о, о, директор вже на неї насварилися. Щоб ви е, розуміли, вона просто вийшла з класу. Вона дуже напружена. Боже, як тобі важко. Я не знаю, що тобі сказати. Ти пропустила в школу перший урок. А тут є щось вегетаріанське? З'їсти, ну іди їж, куди ти пішла? Боже, мені інколи здається, що сіми просто рандомно роблять якісь дивні речі, які воно, ну... Ти сама це замовила, йди їж. Мені здається, вона просто хоче з кимось познайомитись, але не впевнена з ким, і тому просто рандомно сідає до хлопців. А, це не всі хлопці, це дівчата. Так ти сама це замовила. Ну, яке вегетаріанське може бути, якщо ти замовила отаку їжу? О, яка ще в нас Касандра... О, Касандра Гот. Стадії... Во-во-во, вчитися для екзаменів. Боже, нарешті. Як то важко йде їй ця гра. Мені здається, що а, ця... це доповнення є дуже-дуже-дуже важким. Люба, що ти робиш? Мені здається, вона просто е, робить рандомні штуки. А, алілуя, вона не підготовлена до екзамену, іде здавати екзамен. Я думаю, що їй занадто важко переживалося втрата батьків, тому вона зараз, ну, явно не захоче здавати і готуватися ні до чого. Вона ще й постійно їй підсовують м'ясо всюди, за чим треба Слідкувати є проблеми. <laughs> Давайте розберемо. Завдяки е, великій, типу, багатій та класній історії Купердейла, учителя обрали е, дода- додати декілька про Mining Day. А що це таке Mining Day? Оля, вчи англійську. Коротше, декілька питань про якісь, якусь фігню, про яку вона не знає. Е, попросили вас розповісти про вплив, який заснов... Ага, це щось про засновника, і що, типу, що воно може бути. І я маю або е, покладатися на навички письма, ну, вона так собі пише, але або, ну, типу, він, типу, пропустити. Ну, давай вона спробує. Хоча б спробує е, Вінги це пропустити, ну, типу, смахнути, щось типу того. Ага, дивіться, вона тут щось... Так, Олівія а, не дуже розумілася, не мала жодного уявлення про предмет, який є, типу, і вона дала досить невпевнену відповідь. Окей, ну, дала так дала, що? І що нам цим робити? Вона молодець, вона старається як може, вона пропустила перший урок і нічого не знає про те, що має бути. Після закінчення навчального дня вона, типу, її затримали. І е, вона має відбути покарання за те, що, е, типу, вона ж прогуляла перший урок. Так, Олівія була сьогодні трошки неуважна на уроці. Їй слід покращити свої навички роботи в класі до наступного тижня. Ну, що я можу сказати, люба Олівія? І так, Олівія прийшла додому, і що? І вони мають з тіткою явно поговорити. Що ти така задоволена життям? Ну так, вона, я думаю, дасть їй такий життєвий урок собі, вона їй розкаже про те, що, Люба, ти себе трішечки погано повела, і нам треба з тобою ем, трішки бути більш відповідальними, я все розумію, тобі зараз важко. Твоїм батькам би це точно не сподобалось, я думаю, отак би вона сказала, тому давай постараємось. Так, я думаю, їй треба продовжити свій салат, перевдягнутися в домашнє ще, щоб вона змогла нарешті нормально поїсти, бо вона, ну, прям дуже голодна і спати хоче, але а, зараз тільки шоста вечора, тому, любонька, ти потерпи трішечки. І так, з цими тинейджерами у нас з'явилися прищі. Боже, це жахливо. Я пам'ятаю себе молодою, і це було просто жахливо. А тепер уявіть собі, як їй важко. Як їй важко то переносити. Боже, їй треба подоглядати за прищичками зараз. Бо вона прям буде дуже сумна. А це хоч добре? Ну, окей, в неї є талант до того, щоб не готувати огидні страви. Типу, прибирай, будь ласка, і приготуй, будь ласка, своїй о, Своїй е, улюбленій жіночці е, щось е, більш адекватне, ніж... Бо в нас є хау, няу, мамунна. Боже, тут стільки страв прикольних, але я не знаю, типу, vegetarian safe. Тобто це е, вегетаріанське, безлактозне, чилі. А, ну, давай ти просто приготуєш оцю штуку. Я думаю, треба просто зробити домашнє завдання і трішечки накопичити грошей, е, щоб купити собі комп'ютер. Бо все-таки її мрія – це стати письменником. Не питайте мене, нехай. Але е, щоб їй щось написати, їй треба, ну, ви зрозуміли. Вона хоче почитати книгу та чат від Саванни. Давай ми напишемо Саванні. Ти дуже цього хочеш. Е, чому ні? Ти ж це можеш зробити, ніхто тобі не забороняє. Боже, та досить вриватися до тітоньки у ванну. Я розумію, що тітонька без комплексів, але їй... Жінко, іди сюди. Напиши Саванні. Дурне ти створіння. Я думаю, вона буде вести свій щоденник, і вона буде постійно щось публікувати. Сонечко, я думаю, тобі треба піти в туалет, в душ. А ми з вами зустрінемось вже завтра і проведемо трішечки день з нею, подивимося, як вона себе буде почувати вже завтра, бо завтра знову до школи. Ага, ні, завтра вже вихідні, і ми вже завтра будемо відпочивати. Я думаю, ми відправимося з тітонькою завтра на якусь прогулянку, може, можливо, до чогось іншого місця, але щось, щось та робити будемо, бо у нас доволі багато планів, плани дуже класні. Бачите, вона така мила. Мені дуже подобається ця ванна, і я думаю, вона просто заїхала в цю хату з думкою, блін, що відбувається в цій хаті, чому вона така дивна? Із гарних новин вона змогла трішки покращити свої навички. До речі, вона дуже швидко, дуже-дуже швидко вчиться. Дивіться, кухарство вже, типу, вона, в неї кулінарія на другому вже рівні. Ну, продуктивність в неї погана, але ми завершили домашнє завдання, все окей. І я думаю, що їй би потім ще треба буде знайти роботу, подивимось. Насправді мені її трішки шкода, бо вона зараз одна, в неї нікого зараз поруч немає. Давай почисть зуби і лягай спати.